Всім привіт! Перед вами вбивця Audi та Volkswagen B M W. B M W п'ятої серії п'ятсот двадцять G тридцять кузов. Автомобіль у нас в наявності. Це дві тисячі сімнадцятий рік випуску, двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач восьмиступеневій. Седан. Ось такий автомобіль гарний, обійдемо по колу. два літра дизель, сто дев'яносто кінських сил, п'ятсот двадцять D. Автомобіль в дуже класній комплектації. Ось так він гарно, стильно виглядає. Це вже преміум клас автомобіля, можна так говорити. У нас максимальна оптика. У нас дуже класний салон. Подивіться на цей білосніжний салон. У нас максимальна, максимальний монітор, максимальна прибор панелей, панелів. У нас є камера заднього огляду, електропакет сидінь. Дуже ефективно, класно виглядає. Так їздити вже з комфортом можна. Автомобіль має рідний пробіг двісті сім тисяч. Весь обслужений, нова зимня гума. У нас дуже гарна оптика. Все ефективно виглядає. Заводське підтонування вікон. Дуже білосніжний салон. Стан автомобіля дійсно на тисяч сто - сто п'ятдесят. Ось так він ефективно, гарно виглядає. Стан керма. Все дуже класно, без жодних потертостей по салону. Що вам ще можу сказати? B M W. Автомобіль обслужений, пригнаний з Європи, сертифікований, тому кого зацікавить, телефонуйте, приїжджайте в місті Вінниця за цим автомобілем. Дуже комфортний автомобіль. Всім па-па!